Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Скільки може коштувати ремонт дитячого ганку в дитячому садку «Веселка» міста Сокиряни, що в Чернівецькій області? Та не простий ремонт, євроремонт. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках про цей євроремонт трубила вся сокирянська та обласна преса. Правда, кошторис забули чомусь вивчити, проаналізувати та подивитися. А ремонт ганка по-російськи крильця для російськомовних на той час вартував чотириста тисяч гривень. Це по інсайдерській інформації жителів міста Сокиряни. І на думку жителів міста Сокиряни, це нереальна ціна для ремонту звичайного дитячого ганку. І ціни на ремонт дитячого садка «Веселка» на той час були в два або в три рази завищені. Питання. Питання дуже просте. Є багато питань по ремонту дитячого садка «Веселка» по цінам до пана Равлика, голови Сокирянської О Т Г, до його першого зама Володимира Чорного, який був куратором цього євроремонту, та, да, та до людини, яка керувала підрядними роботами на самому об'єкті. Але ці питання чомусь ніхто не задав. Хоча дехто в місті Сокиряни про це несміливо, тихенько говорив. Вдумайтесь, чотириста тисяч гривень за звичайний ганок в дитячому шкільному, в дитячому закладі «Веселка». По цінам сімнадцятого-вісімнадцятого року. Вам страшно? Мені теж. Поки буде корупція, поки буде кумівство, поки будуть корупційні схеми, щастя та долі міста Сокиряни в Чернівецькій області не буде мати. Що буде далі, покаже час. А поки я викладаю відео, висловлюю мою думку. На мою думку, ця інформація про ремонт дитячого садка «Веселка», яку мені надали люди, можливо, є достовірною. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.